Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні і вітаю вас з Різдвом Христовим. Христос народився, славімо Його! Я бажаю вам здоров'я, я бажаю вам натхнення до творчості на кухні, до творчості по життю, життєвої наснаги і, звичайно ж, мирного неба над головою. Я впевнена, що сьогодні в кожної української господині просто ломиться стіл від страв, які вона приготувала. І згідно нашої традиції, це все в два, в три поверхи. Я також їду в гості до дуже хорошої господині. І я знаю, що в неї також буде все в два-три поверхи, але все ж таки я беру з собою і свої страви. Ще в далекому 2002 році у мене була така сусідка, старша жіночка, яка мені казала: «Іра, зараз такий час, що ніколи не можна ходити в гості з порожніми руками». Я, звісно, цього дотримувалась і тоді, і завжди по життю, і зараз. А зараз це тим більше. Тож зі мною в гості їдуть печінковий торт. Рецепт у мене є на каналі. М'ясний закусочний торт, смакота і рибка. Рибка печена, скумбрія. Цей рецепт я вам ще не показувала, але я вам кажу, простіше, ніж її готувати, ну, це хіба що сирою її з'їсти. І для мене це найсмачніший, найоптимальніший спосіб приготування скумбрії. Отже, всім вам смачного, ще раз вам здоров'я і мирного неба. Чекаю вас в наступних роликах. До побачення!